Запис пішов. Дивіться, друзі, я тепер щось нове придумав. Через те, що я 15 березня пропустив зйомку, ну, зйомку точніше я не пропустив, просто не опублікувався контент. Я буду тепер, напевно, кожен день вести горизонтальні відоси, по пару відео будуть виходити тепер на каналі. Я тобі, сука, покажу, Ютубе. Та то не Ютуб винен, це телефон винен був. Я покажу всім, зараза, що я буду такий онлайн постійно в Ютубі, що ви мені будете, най не кажу, що сосати, ви вже задовбали. Не опублікувався ролик і мене капець, як мене вимахнуло вчора 15 березня. Ну нічого, тепер буде кожен день по кілька відосів виходити горизонтальних. Я вам всім покажу. Тепер у мене буде, сука, мільйон відео за рік вийде на каналі. Подивимося, хто кого, ти хто більше загрузив. Коротше, все, чекайте мільйон відео на каналі. Все, мені насрати, буде підписників чи не буде, буде перегляди чи не буде переглядів, буде мільйон відео на каналі. Все. Ясно, що мільйон ще скоро не буде, але 10 тисяч скоро відосів на каналі точно буде. Я вам покажу актив. Я вам покажу відосів мільйон. Задовбали.